Леді і джентльмени, мені взагалі важко навіть повірити, що ми нарешті дійшли до зйомки цього відео. Можете привітати Емільчика, це той, що позаду мене раком зараз стоїть над порогом. З чудовим придбанням. Гадаю, ми максимально сильно понизили планку щодо стану акорду, в якому можна придбати автомобіль, бо, як ви бачите, оце ось щастя він придбав. Тачку він купив за два і два. два і два у перекупів. По авто трошки є нюансики. Якщо коротко, приблизно з того, що ми вияснили, десь взимку, наприкінці, скоріш за все, зими, людина їхала по трасі вночі, заснула за кермом і вилетіла в кювет. Настільки сильно, що авто лягло на кришу. Вона була продана за якусь вартість перекупам в Дніпро. Після цього перекупи з Запоріжжя придбали його у перекупів і через TikTok продали нам.
<laughs> Oh, it's funny 'cause it's true.
Купили Аккорд, не бачачи. Ми не дивилися автомобіль вживу. Хотілося повірити на слово перекупу
Oh, okay.
і повірити, що все ж таки по авто, по технічній частині нюансів не так багато. Нам він сказав, що е, потрібно замінити головний радіатор і один шрус. Все. Е, по факту автомобіль в Запоріжжі висів на підйомнику два тижні. І ввалено туди було з роботою і вживаними три тижні, і вживаними запчастинами е, десь близько тисячі доларів.
I can tell we need to talk about things, so I'll let you start. Yes, I'm listening. Oh, I understand that. You need help with what you say? Oh, that's crazy. That's crazy, 'cause the last time that we talked about this, I felt like I was really clear. I gave you everything that you needed to hear, but you're still asking me for more. No, I'm just trying to understand what you're asking for, because the only thing that I can't really describe right now is how angry I am about you Not listening to what I said before. You're just not listening. You're projecting and you're not listening.
Доволі багато було зроблено роботи. Цього ми не могли прорахувати, ми в цілому всього не могли прорахувати, але все одно по фото-відео було очевидно то, з чим доведеться працювати по візуальній, по косметиці, але не очевидно по технічці. І от по технічці повірили і даремно. І другий момент цікавий щодо цього перекупу. Його підхід до авто трошки розчаровує в тому плані, що, по-перше, він ходив ногами по капоту, по криші. По капоту то й ми ходили, бо, скоріш за все, ми його все ж таки не будемо рівняти, а будемо міняти. А от кришу, ну, її також міняти, але нащо було ходити по криші? Плюс, е- в акорді не було правого пасажирського скла, і він одразу після того, як його придбав, помив на мийці. Тобто водички було в салоні доволі багато, але зараз ми вже майже зняли килим, і авто по дну прям класне, дуже ціле. У мене значно-значно гірша ситуація, тобто, ну, насправді авто до того, як потрапило в це Д Т П, було доволі таки, мабуть, таки непоганим. Але зараз трошки втомилося. Відновлена повністю технічна частина, там є ще помилки, там треба подивитися щось з А Б С-ом, аербеги, відповідно, бо стрельнули всі подушки, ось вони валяються. Е. І, ну, коротше, є певні помилки, але двигун працює справно, коробка працює без нарікань, по ходовій частині зараз все класно, гальма працюють. Тобто, можливо, там вийде зробити А Б С, можливо, то один датчик, можливо, блок А Б С, і в цілому має е, всі помилки по автомобілю згаснути нарешті на приборній панелі. Також бамперів, відповідно, не було. Це от, щоб ви розуміли, зараз морда, це по факту донатна. По факту донатна. Бампер – це залишки від пана Григорія, який завіз в Україну spoon. Ми коли йому поставили spoon, я, він викидав цей бампер, бо він поганий, я його вирішив забрати під те, щоб зробити класну радіаторну решітку mugen. Він там від порізаний. Заглушки під омивачі фар Сергій Славік надрукував на три де принтері. Вони нам теж, ну, в моїй роботі не знадобилися, приклеїли сюди, аби просто був загальний вигляд. Маски, заглушки під Пе Те Еф також їх задонатили, просто мені для експериментів поставили. І єдине, що було придбане, ну, по факту придбане, це ось ця недолуга губа mugen передня. Коли Еміль приїхав до Андріка в Дніпро за іншими запчастинами, то е, я його попросив цю губу мені забрати, просто я її, вона крива, я не буду її робити якісною, просто ми її, я її поставлю потім собі е, в майстерні, щоб замінити той конфіг, який зараз є тайпесний бампер, на mugen повністю рестовий. Бампер задній також був зламаний, він його знову ж таки придбав вже вживаний. Е, я сказав, що автомобіль у нас шостий рік, два літри автомат, я сказав, що задній бампер нам потрібен до рест. Взагалі, окремо хочеться виділити в цій всій історії Андріка з його розборкою в Дніпрі.
Так, друзья, привет. Кто меня знает, тот знает, кто не знает, давайте знакомиться. Андрик, разборка Honda Днепр. Вот мой инстаграм, Андрик восемь восемь пять пять. Разбираем Honda Accord, седьмые поколения, были и восьмые поколения, си эр ви-шка третья, четыре дэшки. Также ремонтируем и тюнингуем автомобили. Accord семерка, поменяли термостат, была проблема, не включались вентиляторы, три сервиса проехали, не смогли определить, мы разобрались. Будем чиповать, удалять катализатор, заслонку будем на выхлоп управляемую ставить. Дальше. Accord два литра, проблема с коробкой, пинается. Мозги уже перепаяны. Если у вас проблема с коробкой по соленоидам А, Б, С или Д, либо по паркингу селектора не видит, решаем вопрос, гарантия две недели, паяем мозги. Здесь уже пропаяно, есть другая проблема, будем разбираться. Пошли дальше. Honda Civic, третье поколение, это лично мой автомобиль, стекляха, покажи внутри. Стояла D-серия, D тринадцать на степени, ехала очень крепко, низкие четырнадцать. Теперь сюда залетает H-серия. H двадцать два опять на двести пятьдесят сил. Коробка У два Q семь, это от Type R с блокировкой. Будет вот эта красота залетать сюда. Квадрат. Э, перечухиваем, подкрашиваем, чуть-чуть тюнингуем на продажу. Это лишь малая часть по разборке. Suzuki Grand Vitara. Э, кто у нас? Subaru Impreza джи ди. Э, Freelander первый. четыре дэшка, пять дэшка сказал, Type R третий. Ну и все семерки Аккорда в разборе. А также тюнингуем и ремонтируем автомобили, а также разборочка. На все запчасти гарантия четырнадцать дней.
Всі запчастини головні брали у нього і ще добираємо, і тобто там двері, те, що нам необхідно буде взяти, також ми будемо брати у нього. По-перше, сподобалися ціни, сподобався в цілому підхід, оптова частина також, також була присутня в плані знижечок. І так як Еміль туди заїхав просто на всі гроші, коли він гнав з Запоріжжя в Харків автомобіль, то підхід його був настільки крутезний, що вони для ось цієї некружки грузили запчастини і везли на геліку. Непогано було. Ну, коротше, прям можна рекомендувати. Зараз ми розбираємо повністю салон. Вже в Харкові будемо зараз відновлювати кришу. Кришу ми будемо основну частину вирізати, ну, тобто ось цей квадрат, і варять новий, стойки мають відремонтувати так, як є зараз. Ну, сподіваюся, що відремонтують. І бюджет виходить сімсот баксів без запчастин, тобто криша і лобове треба придбати, вклейки скла вже входять в цю вартість. А якби ми салон не розібрали самостійно, то вартість була б тисяча доларів.
Сьогодні зранку я ще не розумів, чому такий зазор аж в триста баксів. Зараз, коли ми вже майже розібрали салон, лишилося зрозуміти, як зняти педаль газу, стало очевидно, чому така вартість. Це непростий процес. По салону нам доведеться замінити абсолютно всі подушки безпеки, окрім водійського сидіння, воно чогось не стрельнуло, що дивно. Всі інші стрельнули. Ось бачите, у мене таке класне сидуха, вона неймовірно зручна, це цікавий досвід посидіти в креслі акорду, не в акорді, воно інакше, просто от інакше. Кайфове крісло залишу собі на пам'ять. Емільчик погодився віддати. Щодо зовнішньої частини, нам доведеться, окрім криші і лобового, замінити крила, капот, скоріш за все, там маляр сказав чи майстер сказав, що, можливо, він спробує погратись його вирівняти, але, скоріш за все, його доведеться міняти все ж таки. Здається, одна задня ліва дверка доведеться все ж таки міняти. Ми її намагалися вим'яти хоч якось, і це вдалося в цілому. Навіть спробували лайфхак з м'ячем, в цілому якось щось там воно впоралось зі своєю задачею, але все одно дверка крива. І, ну, ціна питання з розборки у Андріка дверку взяти задню – це вісімсот гривень гола дверка, і немає сенсу просто махатися, її вишпакльовувати, виводити. Простіше, значно простіше, просто дверку цю замінити на іншу цілу, і все буде ок. Щодо всієї іншої частини автомобіля, яка побита, типу пороги, типу бампери, звичайно, все це буде збиратися на tuning виключно. Тобто це буде spoon, це буде mugen пороги, це буде задня mugen дорест губа, вона красивіша за рестову, тому я і сказав, треба придбати дорест бампер. Оптика передня і одна і інша фара повністю в хлам. З ними нічого неможливо зробити. Який був варіант? Або купляти з розборки просто іншу оптику рестову з галогеном, або... Галоген же у нас? Ой, о, з ксеноном, з ксеноном, вибачаюсь.
Або, або піти шляхом tuning, як треба йти, і Емільчик придбав Acura фари. Це, звісно, не Eikon L E D, проте, скоріш за все, в Acura фарах воно все ж таки світло буде значно краще. Також вони на ксеноні, тому світло має бути плюс-мінус добрим. Це у нас дорестові фари. В Україні немає на сьогодні, вже останній рік я їх періодами моніторю. Е, за рік випала тільки одна чи ліва, здається, ліва фара рестова від Acura T S X чи T L X, T L X, а це дорест. Для мене, чесно, це не є принциповий момент, так як ми все ж таки, це буде абсолютно збірний конфіг, то рест чи дорест, яка в біса взагалі різниця? От тут ми маємо габарити помаранчеві, воно буде виглядати на пів Eikon L E D, має бути класне. Єдине, що засмутило, фари придбали ми вісім п'ятсот, здається, він віддав. Коротше, я думав, що це все потертості з зовнішньої сторони, але, на превеликий жаль, сама фара, вона полірувалася зсередини, і це зроблено було так погано, що тут навіть залишки пасти полірувальної лишилося всередині фари. Тобто їх доведеться вскрити, все це вимити, виполірувати добре, зовнішню частину також споліруємо, заклеїмо плівочкою і будуть дуже симпотні фари. Вкинемо ще мої улюблені пе те еф-ки. Ну, коротше, tuning має бути в автомобілі доволі багато, і він е, в фінальному вигляді, сподіваюсь, буде дуже-дуже класний. Для того, щоб цей проект було не просто от, там, не кружка, яка там взяла, поїхала, вона вже їздить, і там врізали нову кришу і все класно. Щоб був інтерес, то хочеться зробити цей акорд за рік від того, що він лежав в кюветі, до Київ CarFest дві тисячі двадцять шість травень. Пум. Заявочка не слаба, тим паче, що на осінній, я думаю, що, можливо, осінній, але, скоріш за все, я думаю, що все ж таки це буде е, весінній CarFest. Можливо, навіть і я свій акорд вже подам заявку, бо він теж має бути кращим, ніж він є на сьогоднішній момент. Е, гадаю, що це така не слаба доволі ціль, тому що там все ж таки вимоги до е, учасників сильно підняли планку. Дійсно, там яскраві класні авто, і тому все ж таки треба доволі таки неслабо постаратися для того, щоб туди попасти. От. Тож, я гадаю, що це загальне таке відео, в якому ми просто знайомимося з авто, ми показуємо, що було зроблено, що зараз відбувається. Далі воно їде на врізку нової криші, ну а потім вже почнеться лютий тюнінг і збірка автомобілю назад. Тим паче, що тут цікавий досвід, по-перше, все було можливість розібрати. Так, глобально салон я не розбирав.
По-друге, все це діло можна вимити з усіх сторін для того, щоб взагалі ніде не було ні пил-, пил-, пилиночки, щоб воно просто було, типу, всередині як нове авто. Цікавий досвід. Тим паче ми підняли килим, а там просто максимально живе дно, що є дуже добрим знаком. Все ж таки, я с-, думаю, що не можна так взяти і пройти повз акорда, якого поставили на коліна. Тим паче, що акорд до цього вильоту з траси був напрочуд таки живим. Працюємо далі.